Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anna.
Всім привіт!
Дякуємо, що ви з нами. Ми розглянемо наступні слова, а саме die Anmeldung, що перекладається як реєстрація. Відповідно, дієслово sich anmelden – реєструватись. На даному малюнку бачимо, що тут відбувається реєстрація у бібліотеці. Но використовуємо дане слово у всіх необхідних випадках, коли необхідна реєстрація. Зверніть увагу, праворуч у нас вказані всі наступні дані, які необхідні для реєстрації. Тобто Vorname.
Vorname.
Так, це у нас ім'я, в даному випадку Жасмін. Familienname Рікерт, відповідно, фамілія. Адреса.
Adresse.
Teichstraße 49. Тобто адрес вказаний, так, і місто Штутгарт. Und Telefonnummer 628755. А на даному уроці ми з вами прочитаємо і розберемо діалог, який називається «Im Hotel». Ein ruhiger Nachmittag im Hotel, що перекладається як «спокійне після обіду в готелі». Нагадаємо, що Mittag в німецькій мові – це обід, а nach, один із варіантів перекладу і використання, перекладається як після. Отже, ruhig – спокійний. Ich habe keine Lust, länger im Hotel zu bleiben. Es gibt hier so viel zu sehen und wir bleiben nur 3 Tage. Warum siehst du den ganzen Nachmittag fern? Erstens ist es gut für mein Deutsch. Und zweitens bezahle ich nicht umsonst ein Zimmer mit Fernsehapparat. Wir können das Zimmer wechseln. Kommt nicht in Frage. Ich ziehe nicht alle 5 Minuten um. Lass uns ein Stündchen in die Stadt gehen. Wir können spazieren gehen. Bei dem Wetter, es regnet in Strömen. Dann lass uns in ein Café am Hafen gehen und die Schiffe beobachten.
Ось такий короткий діалог. Розмовляють чоловік і жінка. І перші слова говорить саме жінка. Ich habe
Ich habe keine Lust länger im Hotel zu bleiben.
keine Lust länger im Hotel zu bleiben. Зразу можемо записати вираз Lust haben. Перекладаємо як мати бажання щось робити, так, наприклад. Чи взагалі до чогось. В даному випадку в нас є заперечення keine, яке використовуємо, коли потрібно заперечити саме іменник. Так, в даному випадку це Lust. Тобто вираз Ich habe keine Lust – я не маю бажання. Länger – довше. Im Hotel, зрозуміло, в готелі, zu bleiben – залишатись. Отже, ich habe keine Lust länger im Hotel zu bleiben. У мене немає більше бажання залишатися в готелі. Es gibt hier so viel zu sehen und wir bleiben
Es gibt hier so viel zu sehen und wir bleiben nur 3 Tage.
nur drei Tage. Es gibt – існує, є, перекладаємо даний вираз. Hier – тут, so viel – так багато. Zu sehen – побачити, und і wir bleiben. Bleiben перекладаємо як залишатись. І ми залишаємось, ну, мається на увазі тут, nur drei Tage, тільки 3 дні. Warum siehst du den ganzen
Warum siehst du den ganzen Nachmittag fern?
Nachmittag fern? Warum – це питальне слово, яке перекладаємо як чому. Чому? Siehst – це форма від дієслова sehen, що перекладається як бачити. Нагадаємо, що sehen у нас відмінюється таким чином, що у другій і третій особі однини наше «е», яке на другому місці, змінюється на «і-е». Тобто ich sehe – я бачу, но ти бачиш du siehst, і відповідно третя форма er, sie, es sieht. Але бачимо, що в нас тут не просто слово бачити, Но дієслово fernsehen, яке перекладаємо як дивитись телевізор. Зверніть увагу, fern в кінці, так як це відділяємо приставка. Відділяємо префікс. Відповідно, він знаходиться в кінці речення. Чому дивишся ти den ganzen Nachmittag, ціле після обіда, телевізор? І тепер відповідь, власне кажучи, мужчини. Erstens
Erstens
ist es gut
ist es gut
für mein Deutsch
für mein Deutsch
und zweitens
und zweitens
bezahle ich
bezahle ich nicht umsonst
nicht umsonst ein Zimmer
ein Zimmer
mit Fernsehapparat.
Mit Fernsehapparat.
Erstens, по-перше, ist es gut für mein Deutsch. Це добре для моєї німецької. Und zweitens, по-друге, bezahle ich, оплачую я, nicht umsonst, не даремно. Відповідно, слово umsonst – даремно. Тут у нас заперечення nicht umsonst, не задаремно. Ein Zimmer – номер з телевізором. Wir können das Zimmer wechseln. Ми можемо змінити номер. Так, дієслово wechseln – міняти. Können, відповідно, можемо. Так, маємо можливість. Мужчина відповідає, kommt nicht in Frage. Не може бути навіть і питань. Ну, тобто не обговорюється. Ich ziehe nicht alle 5 Minuten um. Запишемо тут у нас дієслово umziehen, яке перекладаємо як переїжджати. Тут мається на увазі змінити номер. Um також відокремлюваний префікс, тому він в кінці знаходиться, а якраз ця основна частина дієслова ziehen у нас в правильному відмінку. Тобто ich ziehe nicht alle 5 Minuten um. Я не переїжджатиму кожні 5 хвилин. Дослівно alle 5 Minuten – це всі 5 хвилин. Lass uns
Lass uns
ein Stündchen
Stündchen
in die Stadt
in die Stadt gehen.
gehen. Lass uns перекладаємо як давай. Так? Це як аналог в англійській, хто знає чи вивчає let's. Там, let's go, так? Так от якраз оце в німецькій мові варіант lass uns gehen.
Давай підемо на годинку в місто. Lass uns ein Stündchen in die Stadt gehen. Давай підемо на годинку в місто. Wir können
Wir können
spazieren gehen.
spazieren gehen.
Ми можемо прогулятися. Якщо gehen – це просто йти, то spazieren gehen – це прогулюватись. Що на це відповідає мужчина? Bei dem Wetter, в таку погоду, es regnet in Strömen. Ціла фраза перекладається як зараз ливень, тобто лє як з відра. Якщо es regnet просто це паде дощ, то es regnet in Strömen це просто ливень, гроза, можемо так от перекласти одним словом. Dann lass uns
Dann lass uns
in ein Café
in ein Café
am Hafen gehen
am Hafen gehen
und die Schiffe
und die Schiffe beobachten.
beobachten. Dann, тоді, lass uns, знову ж таки, фраза повторяється, давай, in ein Café am Hafen gehen. Давай підемо в кафе на гавані. Und die Schiffe beobachten, ну, мається на увазі теж тут lass uns die Schiffe beobachten. Цей початок, він відноситься до двох частин речення. Тобто, давай підемо в кафе на гавані і давай будемо спостерігати за кораблями. Якщо пам'ятаєте, у нас зустрічалась така фраза, якраз спостерігати за рухомими об'єктами, чи в даному випадку кораблями, так, використовуємо слово beobachten. А на сьогодні все. Ми вам щиро дякуємо за увагу та до нових зустрічей!
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока!